Хто захоплював місто на трамваї? Чому не збудували гілку з Києва до Житомира? Та в кого був трамвайний вагон-люкс? Дивіться просто зараз. Привіт, це Двори Києва. На жаль, гуляти дворами зараз небезпечно, тому цього літа ми вирішили зробити серію роликів про місця, факти і відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо. Цей проект ми назвали «Місто в деталях». Ось, наприклад, трамвай. тринадцятого червня виповнилося сто тридцять років із дня відкриття першої лінії електричного трамваю в столиці. І зараз ми розповімо про те, який шлях подолав цей червоний вагончик за ці роки. Наприкінці дев'ятнадцятого століття у сфері технічних інновацій Київ не відстає від світових столиць. Перша постійна лінія трамвая з'явилася під Берліном у тисяча вісімсот вісімдесят першому, а вже за дев'ять років новинка дійшла, ну точніше доїхала, до Києва. Якщо в Європі популяризатором трамвая був винахідник Вернер фон Сіменс, корпорація Сіменс названа якраз на честь нього, то у Києві батьком трамвая став Арман Струве. Струве – найвідоміший київський інженер дев'ятнадцятого століття. Завдяки йому у місті з'явився водогін, освітлення та перший залізничний міст. До електричного трамваю у Києві був трамвай кінний, але коням було важко впоратися з горбистим рельєфом міста. Подолом і Хрещатиком проїхати ще можна, але крутим Володимирським узвозом, тоді ще Олександрівським, практично неможливо. Конку спершу замінили паровим трамваєм, удосконалену копію паровоза, і лише після, як експеримент, Струве запропонував місту електричний трамвай. У те, що експеримент вдасться, мало хто вірив. Коли у травні тисяча вісімсот дев'яносто другого року було оголошено, що електричний трамвай вийде у свій пробний рейс, кияни прийшли подивитися, як він перекинеться на Олександрівському узвозі. Але обійшлося. І з того часу трамвай на довгі роки став найпопулярнішим київським засобом пересування. На деяких маршрутах у маленькі вагончики набивалося до сотні людей. Починалася тиснява, як сьогодні в метро в годину пік. Трамвай навіть не спинявся на зупинці, а кондукторові тільки й лишалося, що вигукувати пасажирам, які чекали на транспорт. Місць немає! Підприємство Струве швидко стало прибутковим, і на трамвайний стартап звернули увагу інші бізнесмени. Але на відкриття трамвайних маршрутів у нашому місті Струве мав монополію, тому єдиним варіантом було протягнути лінії трамвая з Києва до передмістя. До речі, завдяки цьому і з'явився найдовший і найромантичніший маршрут міста у Пущу-Водицю.
Усього таких приміських ліній було чотири. З надзвичайного на маршруті у Деміївку серед іншого був вагон-люкс для особистих поїздок власника лінії Давида Марголіна, щоб якщо вже їхати на ділову зустріч на трамваї, то з комфортом. Але, звичайно, найвідомішою лінією приміського трамвая була Дарницька. Вона з'єднала не те, що два береги Дніпра, два міста. Беручи початок на Поштовій площі, трамвай їхав набережною, а далі мостом на лівий берег, практично вздовж нинішньої червоної гілки метро. Але при цьому йшов аж у Бровари. Щоправда, трамвай цей був не електричний, а бензиновий. У народі його називали «примус». Також була ідея поєднати трамваєм Київ і Житомир, а це тільки по прямій понад сто кілометрів. Але цим планом стала на заваді Перша світова війна. Ще більшим ударом для трамвая стали події тисяча дев'ятсот сімнадцятого та подальша боротьба за владу. З-поміж тих, кому вдалося ненадовго захопити Київ, у тисяча дев'ятсот двадцятому році стала польська армія, причому зробила вона це за допомогою трамвая. Тоді можна було без пересадок дістатися з Пущі-Водиці на Хрещатик. І ось взвод польських солдат захоплює трамвай і наказує вагоноводію вести їх до центру Києва. Там вони беруть у полон червоноармійця і на цьому ж трамваї через усе місто повертаються назад. Нечувана військова зухвалість дає результати, і вже наступного дня регулярна польська армія захоплює весь Київ. Відродження трамвая починається за кілька років. Його конкурент, тролейбус, з'явився у Києві лише всередині тридцятих, а поки що трамвай – головний громадський транспорт міста. Щоправда, після Другої світової його поступово витіснили з центру, зате він дістався околиць. Найпершу лінію електричного трамваю, ту, що йшла Володимирським узвозом, закрили тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого. Натомість наступного року відкрили лінію швидкісного на Борщагівку. До речі, за планом вона мала закінчуватися не біля площі Перемоги, як зараз, а йти далі, до Печерська у тунелі, а потім через міст Патона на лівий берег. Але побудувати встигли лише одну ділянку шляху, ту, яка існує зараз. А ще, починаючи з шістдесятих, Київ заполонили ось такі трамваї чехословацького виробництва «Татра три». Їх закупили майже тисячу штук, тож навіть зараз ці «Татри» становлять основу трамвайного парку міста. Трамвай – важлива частина історії Києва, і після занепаду дев'яностих і двотисячних, сподіваємось, на цей вид транспорту незабаром чекає новий виток розвитку. Ну а поки що залишається лише привітати столичний трамвай з ювілеєм. А зробити це краще, просто проїхавшись у вагончику одним із київських маршрутів. Це був перший випуск проєкту «Місто в деталях». Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступний випуск. До речі, у вас є можливість допомогти нашому проєкту матеріально. Реквізити є в описі під цим відео. двадцять відсотків отриманих коштів ми перераховуємо Збройним силам України. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Побачимось!